Друзі, не пропустіть шанс взяти собі такий комбайн. По-перше, ціна, по-друге, состояние, по-третє, його потужність, жатка три і шість, шестерка двигун, подивіться, як комбайн виглядає. Повністю в оригіналі. Вартість таких комбайнів в Україні від двадцяти євро і вище. Я вам його продаю за п'ятнадцять тисяч шістсот євро по послузі Агропошук. Так що, друзі, не зволікайте, тому що комбайн з січкарнею, комбайн з шестеркою мотором, комбайн в ідеальнішому стані. Ну прям є тут моменти, якісь там дрібниці, я бачив, що там десь треба замінити, але подивіться, як він виглядає, як він зберігся. І на ньому три тисячі сто мотогодин. Привод січкарні, вигрузна, подивіться, яка рівна, шнеки. Повністю комплектний, по шинах супер состояние. Так що набирайте, тому що ви платите за Джон Діри по тридцятки, просто за такий самий John Deere тридцятку, такий самий New Holland п'ятнадцять тисяч шістсот. Разницю чувствуєте? Я його крутив, їздив, включав всі передачі, гідравліку. В комбайні повністю все працює. Він не побитий, не погнутий. В кабіні прекрасно виглядає. Електрика, освітлення, все працює. Так що, друзі, набирайте реально, хто шукає собі. Це дуже прості і надійні, хороші комбайни. Хто такими комбайнами користується, той знає. Можете в коментах почитати. Люди, яким я привозив, пишуть за ці комбайни. три триста дев'яносто п'ять мотогодин оригінальних, не кручених, нічого. Подивіться, як по кабіні виглядає. Вентиляція, радіо, комфортненько, все, кабіна велика. Так що, поки він є, забирайте, бо його заберуть на тисячу процентів. Ще й за такою ціною. Так що дзвоніть, поки він є. Сьогодні я відгружаю вже два комбайна проданих. Блять, пала ця штука. І цей може бути наступний до відгрузки. Двіжочок Ford. Так от виглядає. Все чітко. Реально все чітко. Клавіші не побиті, не погнуті, нічого. Тут вам покажу зсередини. Подивіться, як комбайн виглядає зсередини. Чотирьохклавішний. Так що, поки хтось там думає, то ви не думайте, а телефонуйте, привеземо все. Все, що треба. Доставимо господарство, можемо його обслужити, ще що треба поміняти, замінити і доставити до вас. На секундочку, John Deere якийсь там десять тридцять два чи одинадцять тридцять три коштує двадцять два євро, двадцять три євро. З жаткою два і сім, четверка мотор, до нього ні жатки, ні кукурудзяни, нічого не вцепиш, тому що слабенький комбайн. А тут четверку жатку чіпляєте кукурудзяну і полетіли. Так що